Усім привіт, мене звати DanyaToys, і в цьому відео я хотів би послухати з вами разом нову епішку від нуль тридцять два Nimble під назвою Monkey Talk. Сподіваюсь, вам усе сподобається. Гарного вам перегляду.
Спочатку полюбив себе, потім вже весь цей кеш. Мене є swag, no we no sale. Всі проблем сховав усе, все, що роблю для людей. Пам'ятай, no pain, no gain. Uh, окей.
Я ніби птах, двадцять чотири на сім, я на проводі. Вийшов на трипі, завжди буду голодний. Я маю будь-які валюти, євро і долар. Знав, дали мені ці гроші, і тепер я став swag донор.
Woke up, вони не вичеп, як ми. Вони не знають, як робити, як ми. Uh. Діло не в касі, діло в твоїй масі. Ця гобась хоче мені щось дати. Окей, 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 окей. Це реальність, а не сон білий, я do my thing.
Костюми, вони і так знають, хто бос. Мене знають на районі, мене знає місто. Я зі Львова мутом до поварюся в цьому трапі ще з малку. Я роблю ці стейки, щоб виконати мрію мами. Я зі Львова мутом до поварюся в цьому трапі ще з малку. Я не можу статись, хочу доказати тату. Весь цей кейк, як сон, тріша став моєю музою. Надала не за музон, надала само собою. Я завжди чесний, зняв картуз, мене б не зрозумів мій круг. Зі мною big bro, він real blue. Тут мов більше, ніж ти думав.
Спочатку полюбив себе, потім вже весь цей кеш. Мене є swag, no we no sale. Всі проблем сховав усе, все, що роблю для людей. Пам'ятай, no pain, no gain. Uh, окей.
Я ніби птах, двадцять чотири на сім, я на проводі. Вийшов на трипі, завжди буду голодний. Я маю будь-які валюти, євро і долар. Знав, дали мені ці гроші, і тепер я став swag донор. Swag донор, swag донор, swag донор, swag донор, swag донор, swag донор, bitch swag донор, bitch swag донор.
Гарний трек. Гарний трек. Дуже гарно відкриває пішечку, задає гарний вайб, гарну емоцію. Парт Grizzie дуже крутий. І приспів «Спочатку полюбив себе», оце це просто. Це розйоб, це кайф. Я, напевно, буду переслухувати це дуже багато разів. А ми починаємо, ми їдемо далі, ми їдемо далі, окей? Next, next.
Я бачу, що вони круті, і пон дешевше роблю. Ми оригінал не дублі. Це ти башкою не думав, turn up ми знову в клубі. Такого давно забула, часи як був на нулі. В тридцять два рази більше читаю вас, бля, як так сталося. Коли не лутаю бабок, я жорстко колбачу. Воно опускається і облизує мій чупачу. Ми по ап на ауді, а ви сідаєте в свій ламазани.
Оксиклон чи малі, ці сучки все це хава. Дикі джунглі, я мауглі, мауглі. Бачиш цю різницю, ти нуль, я тридцять два. Сука, сука, бос, пакетик, Hugo Boss. Благодать, це сука, bless. Роблю так, щоб реп воскрес. Turn me up and pass the gas, we high like ass, pass the asshole. Я бачу, що вони крутять, і понти, що ще роблю. Ми оригінал, не дублі. Сука, башкою не думай, turn up ми знову в клубі. Голова давно забула, часи як був на нулі. Накинув черна ліл би як мунтян. Це не фільм, моє життя. Ми connected to the town, feel me дім Атланта.
Мені сподобалось. Прод робив Size Q S X. Які він, які він треки ще зробив? Він зробив, ага, для Позер дев'яносто він ще робив Бат збуджені. І для Німбла. Гарно, гарно, гарно.
I wish, I wish.
Hates, do this again.
Не розбивай моє серце знову. Зробила больно в тумані по новій. Пізнаю твій голос одної ноти, але між нами останній акорд. Мама, я знаю, ти знала, ти грала на струнах моїх почуттів. Сука, за що лишила на серці шов. Чому все нагадує? Ті брати, твоя тінь зі мною, де би не йшов. Лайно в житті, і то, що бачу, не перестай сам. Дай мені руку і слідуй за мною. Іскра не згасає, ти палиш на сторіс. Вбився зимою, холодну love story. Все інше не то, ти моє море, я йду на дно, накрило з головою. Що відчуваю, кидаю музон. Точно почуєш кожне моє слово. Але я не знаю, чи ти зрозумієш це. Далі працюєш і більше. Сука, побудь тихіше, я підіймаюся вище. Розбило серце на кусочки в тиші. І все, що сказала, то це було лишнє. Не розбивай моє серце знову. Зробила больно в тумані по новій. Впізнаю твій голос одної ноти, але між нами останній акорд. Мама, я знаю, ти знала, ти грала на струнах моїх почуттів. Сук, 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 мама, не розбивай моє серце знову. Зробила больно в тумані по новій. Впізнаю твій голос одної ноти, але між нами останній акорд. Мама, я знаю, ти знала, ти грала на струнах моїх почуттів.
Це прям, це дуже крутий. Блядь. Ну, ні, мені кожен трек, мені справді кожен трек подобається. Цей такий, він більш такий романтичний, він, він його зробив таким романтичним, таким, а, ну таким не, не, не дуже прям романтичним, але, ну, коротше, це було дуже стильно. І там, де, там, де біт, там, де біт трохи, ну, блядь, змінюється нахуй. І це реально дуже круто, і це, бо так, коли ти слухаєш одне й те саме, воно трохи, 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 трохи надоїдає.
Але коли, коли з'являються якісь фарби нові в треці, то це прям дуже запам'ятовується і це було дуже-дуже круто. Дякую велике, що робите музику ще й на українській. Лайк. Ще й так сильно. Ви молодці, рухайтесь вперед.
Money alien, так я заберу свій чек. Молодий з вулиць, скоро пригну Мерседес. Виходжу на сцену, купа рука йду майде. Я кидаю факи всім, хто на нас поставив хрест. Вони їдуть нуль три два, вони знають, звідки swag. Якби побачив тебе в дзеркалі, я б ненавидів теж. І я пам'ятаю, баба з бившої малі. Я знаю, вона не найде реальнішого, ніж я. She looks like a Barbie, sorry you broke up, бля. І я знаю точно там, там немає правди. І я не сприймаю гоу, а які юзають більше. Я не зайду в цей йобаний круг замкнутий. Ліпше я стану завтра, ніж я був сьогодні. І я вдячний кожному за любі емоції. Я, я прийшов сюди бос і вернуся назад босом. Вони дивляться косо, але тепер похуй. Тепер все класно, я розкажу, як було хуйово. Двісті раз вставав, я падав на дно, я не тонув. А, я не тонув, я завжди знаходив собі сили піднятись нагору. Я сам в шоці, як я зміг вийти із жопи. І я поняв, що ніхто не зможе стати на дорозі. Money alien, так я заберу свій чек. Молодий з вулиць, скоро пригну Мерседес. Виходжу на сцену, купа рука йду майде. Я кидаю факи всім, хто на нас поставив хрест. Вони їдуть нуль три два, вони знають, звідки swag. Якби побачив тебе в дзеркалі, я б ненавидів теж. І я пам'ятаю, баба з бившої малі. Я знаю, вона не найде реальнішого, ніж я. She looks like a Barbie, sorry you broke up, бля. І я знаю точно там, там немає правди. І я не сприймаю гоу, а які юзають більше. Я не зайду в цей йобаний круг замкнутий. Ліпше я стану завтра, ніж я був сьогодні. І я вдячний кожному за
Чуваки, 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 блядь. Це охуєнний трек дуже. Дуже він мені сподобався. Я почув сніпет, я почув сніпет ще в Тіктоці. Я пам'ятаю, він викладав дуже багато відео з цим звуком, намагався як, якнайбільше зібрати переглядів, ну, щоб люди побачили це. Ну, бляха, бо реально дуже шкода, дуже багато в нас є артистів, які, на жаль, на жаль, чомусь люди їх не слухають. Ну, ось. Є, звісно, люди, які далі слухають російську, російські треки. Для когось це норма, для когось ні. Бляха, ну, треба якось потихеньку вже розвивати своє. Ось, і відмовлятися від російського. І потім люди пишуть, що, блядь, я, я не хочу слухати Ваньку Станьку, ні, я не хочу. Хоча, ну, подивіться, є дуже багато крутів, крутих треків і дуже багато крутих артистів. Просто треба трошки, трошки пошукати їх. Ось, дуже крутий трек. Дуже дякую велике за роботу. А в нас залишився ще один трек, який, який називається як? Бабки. Бабки.
Знаєш, я без цього не можу спати. Стає тепло на душі тільки від згадки. Люблю більше всього на світі, це правда. Думала про тебе, я про бабки. Скільки я б не мав, я хочу more. Yeah, I feel like Metro Boomin want some more. Still hood, we само собою. Ми піднялися угору, ніби Боїнг, який точно вже ніколи не зіб'ють. R I P всім репакам, це їм tribute. Залетів на фіти, я супрацю трек. Не вийобуюсь, це просто funny fact. Скоро вистрілю, це трушний факт. Всі треки на пам'ять на конці, це трушний fam. Я люблю кожну із них, реально fam. Кожна фотка дорожча любих грошей. Знаєш, я без цього не можу спати. Стає тепло на душі тільки від згадки. Люблю більше всього на світі, це правда. Думала про тебе, я про бабки.
Дуже мені сподобався цей трек, сподобався приспів, а саме, знаєш, я без цього не можу спати. І оце, ну ви розумієте, про що йде мова. А дуже мені подобається, що такі треки, вони не дуже довгі. Трек йде хвилина тридцять. Тобто мені, мені було недостатньо. Мені було недостатньо, я б його слухав ще б, ще б, ще б, ще б, ще б. А я, наприклад, такі треки, я такі, ну, що там вони по дві, по три хвилини, і ти вже слухаєш першу хвилину, там другу хвилину, ну і тобі вже просто воно надоїдає. Тому дуже круто, що так роблять. Біт теж дуже крутий. Коротше, реально все сподобалося. Дуже дякую за цю роботу. Я сподіваюсь, я навіть впевнений, що ця робота дуже сильно вплине взагалі на українську індустрію. Ось. Е- дякую велике, чуваки, що робите українською, просуваєте українське і любите Україну. Усім дякую за перегляд. Бережіть себе.